Друзі, я вас хочу. Всім привіт, з вами знову я Саша. Друзі, сьогодні я вас хочу сильно-сильно обрадувати. Я зробив свій плейс, дивіться. Ну, це не один плейс, тут ще буде багато плейсів в цьому відео. Так що я думаю, ви поставите лайк і теж зайдете в них. Вот цей плейс. О, дивіться, бачите, о там. Я тих N P C заспавнив, це небоскреб, який я заспавнив. У мене комп'ютер вже не витримує. Ну, якщо що, це N P C. Бачите, це просто N P C. Я заспавнив N P C, і десь серед них мають бути пушки. Мають бути пушки, тільки я не знаю, де вони. Тільки я головне не знаю. А от вони. А. І тут ще пушка така є. І тут ще така от пушка. Я тут зробив міні-оббі. Ну, не таке круте міні-оббі, ще от такі оббі зробив. І от такий от дім. Наверху я ще хотів поставити якісь різні речки, щоб було цей. А завтра я создам Brookhaven два. Ну, оця ігра це Brookhaven два. Ну, я, але я все не так зробив. Я, я забув, що мені треба було заспавнити спочатку карту Brookhaven, а потім видалити там пару речей і все, і потім построїти небоскреби і щось таке. Але я от так зробив Brookhaven два. Тут ще є машина, щоб їздити по карті. Йдемо к наступній грі. І ще, друзі, срочне включення. Якщо ви хочете поіграти зі мною, то вот. Наполеон моє ім'я, вот С Х А С Х И А Ш С Х А два два три двойки. Пишіть це і потім нажимайте тут follow має бути. І зайдете до мене в ігру і будемо разом грати. Це мої групи всі. Та, якщо що, я, я ще дивлюся Боріса. Тому я в, в цій групі. Ну, я вже його мало дивлюся, якщо чесно, мені вже не нравится. Вот мої ігри. Вот це Brookhaven два. І, а мені треба Roblox Lobby. Потім я а в, Brook, а в ігрі Brookhaven два я ще попробую поміняти аватарку. Якщо вийде, тому що у мене тому що я ще в комп'ютері не розбираюся взагалі, друзі. Вот. Тут ще музичка. І тут ще отак можна робити. І тут ще отак можна робити. І вам тут, як в ігрі Маріо треба. І тут вам треба отак в ігрі Маріо.
Вот так. Я сам взагалі не знаю, як це проходити, друзі. Я взагалі сам не розумію, як це проходить, друзі. Це скучна ігра. Це трохи скучновата ігра. Тут єдине, це то, що є, це паркур. На самому верху там якісь речки. Так що, якщо ви його пройдете, то ви там на, яко... на самому верху маєте бути речі. Але ми переходимо в іншій грі. Вот, друзі, ми вже в останній грі, це хорор уже. Це мій перший хорор, який я зробив. Це кілер е, проти солдатів. Там буде такий чувак з ножом, якщо його. Та, друзі, я нічого не розумію, чому вони по мені стріляють. І тут ще солдати можна встати. Ну, як бачите, в цю ігру взагалі невозможно пройти грати. Тут нас вбивають. Тут безобідного солдата вбили. Бачите? Безобідного солдата вбили, і тепер мені неч. І тепер ніхто мені не може допомогти. Бачите, вони охороняють цю воєнну базу після цього, як цей вмирає. І це все, друзі. Просто. Це всі мої ігри, які я сьогодні зробив. Давайте, щоб відео ще було довше, то ми поіграємо в ще якусь ігру, тому що. Тому що так просто невозможно. Коротше, ліваємо. Я не знаю, це моя сама найгірша ігра. Я думав, що вона нормальною буде. Я ще знайшов тут якусь ігру. Конструктор Ундер. Конструктор, я не знаю, що це так називається. Я не знаю, як це включити. А, це типа плейса, де ми робочими будемо. І що тут треба робити? Коротше, це інша ігра, це вже не моя ігра. Ну, тут поки скучно то. І тільки їздити невозможно без такої, такого екрану. О, тут якийсь спорт є.
О! А, тут треба ці контейнери, певно. Ці... О, тут. Оцей поїзд ще їхати може. А і зачем він? Що три? А, його треба загрузити. Понятно. Ща все зробимо. Ща, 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 ща. Ща, ща, мені треба перевернутись. Так. Пом. Давай забирайся. Я не знаю, як ці штуки збирати. Да, ця ігра трохи багана. А може, я і грати в неї просто не вмію. Але цей чувак трохи більше постарався. Бо знаєте, бо я не вмію просто брати. Не, я не знаю, як ставити в інвентар речі. Може, якщо у вас є е, докази, як це ставить, то напишіть в коментах як. А це мені зачем? Ладно, все, друзі. Якщо вам сподобалося це відео і хочете ви більше таких, крім оцього. Коротше, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше, крім цієї гри, то поставте лайк і підпишіться. І напишіть в коментах, завтра я зроблю вже. Я вже завтра зроблю Brookhaven два. Так що, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ви хочете більше, то ставте лайк і підписуйтесь. З вами був я, Саша. Всім пока-пока.